Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус у суботу проходив засіяними ланами, учні Його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: чому ви робите те, чого не годиться робити у суботу? Ісус відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів, він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і дав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти хіба що самим священикам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось другої суботи увійшов він у синагогу і почав навчати, а був там чоловік з сухою правою рукою. Книжники і фарисеї стали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, що мав суху руку: «Встань, вийди на середину». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться у суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя, чи погубити?» І, глянувши кругом на всіх, сказав до нього: «Простягни руку». Той зробив так, і його рука стала здорова, як і друга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Ми, люди, маємо дуже багато різних потреб. Найшвид... Найшвидші потреби, найближчі потреби – це наші потреби тіла. Ми потребуємо їжі, ми потребуємо сну, ми потребуємо одягу, ми потребуємо стін будинку, даху будинку, який закриє нас від негоди. Ми потребуємо взимку тепла, а влітку охолодження. Ми потребуємо дбати за своє тіло. Ми потребуємо стосунків з іншими людьми, хоча часами від цих стосунків нам і боляче.
Ми завжди маємо певні потреби. Ми живемо цими потребами. Задля цих потреб ми ходимо до праці, ми виконуємо роботу, ми заробляємо кошти на прожиття. І що цікаво, ці потреби не закінчуються протягом цілого нашого життя. Кажуть, вже в старості менші потреби, але в старості одна потреба – щоб те здоров'я, яке ще є, не пропало. Все рівно є потреба. А які потреби в Господа Бога? Чи ми собі ставили хоч раз це запитання? З катехизму ми знаємо, що Господь Бог є самодостатнім. Бог є творцем усього, Він є початком і кінцем усього. І на перший погляд логічно, що у Бога немає таких потреб, як в нас в людей. І це правда. Однак, якщо ми перечитаємо Євангеліє, якщо ми вглянемо в Євангеліє, ми побачимо, що все ж таки в Бога є одна потреба. Це потреба віри людини. Бог хоче, щоб людина дарувала йому віру. Бог потребує цього. Не, що Він потребує це із своєї природи. Радше Він це потребує задля самої людини. Бог хоче і потребує віри людини. Сьогодні в Євангелії Бог привідкриває нам одну правду, як саме Він хоче віри людини. Знаємо, у Старому Завіті Бог шість днів творить світ. Сьомий день – день відпочинку. Сьомим днем, днем відпочинку є саббат, тобто субота. Той саббах як день відпочинку, день Господній, день, в якому в Старому Завіті кожний правовірний єврей старався не виконувати жодної роботи, йти до синагоги і славити Бога. Приписів щодо суботи було стільки багато, і фактично ціллю суботи була прослава Бога. Отой дар віри людського серця Господу Богу. Але, на жаль, людина, як завжди, Бог їй дав щось добре, а вона його викрутила. Так і з суботою. Замість того, щоб бачити суть дня відпочинку, суботи, людина почала звертати увагу не на найголовніше, а на те, що вторинне.
Євреї почали думати, скільки кроків можна пройти в суботу, скільки не можна, яку вагу можна підняти, яку вагу не можна підняти. Часто і ми в своєму житті, замість того, щоб прославляти Бога усім серцем і жити вірою в Нього, починаємо раптом ліпити Бога під себе, згідно своїх уявлень про Нього, видумувати різні дурниці, які не мають нічого спільного з Господом Богом. Саме це відбувається сьогодні в Євангелії. І Ісус каже: «Син чоловічий, владика і суботи, я є той, який дав вам цю суботу», іншими словами каже Христос. Я є той, який потребую вашої віри, але його не розуміють. Ба більше того, починають пробувати підловити його нібито на помилці. В другій частині Євангелія ми бачимо, сьогоднішнього бачимо, що в суботу він входить у синагогу і починає навчати. А в синагозі є чоловік із сухою правою рукою. І саме тут починають дивитися, чи зцілить, чи ні. Ісус знає їхні думки. Ісус далі потребує від цих злих сердець віри. Він хоче змінити їхні серця. Він потребує їхньої віри і любові. Встань і вийди на середину, каже він цьому чоловікові із сухою рукою. І тоді Ісус, вказуючи на цього чоловіка, який стоїть серед синагоги, серед зібрання, Він питається, Христос питається, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити? Здається, зрозуміле питання. Зрозуміле для кожної людини, яка живе Богом. Зрозуміле для кожної людини, яка віддає Богові пошану і прославу. Але не зрозуміле для тих, які підмінили Божу заповідь любові, підмінили своїми приписами, які не мають нічого спільного з Господом Богом. Чи годиться спасти життя, чи погубити, питає Ісус. І каже євангелист Лука, і глянувши кругом на всіх. Напевно, що в цей момент відбулася певна пауза. Ісус ставить питання і відповіді від них не отримує. Ісус немов би спонукає, провокує їх, щоб вони сказали правду. Правду, яку можна казати тільки вірою. А вони не готові. Вони мовчать. Тому Ісус дивиться кругом на усіх. Ісус немовби заглядає в очі і серце кожного, хто стоїть у цій синагозі.
І каже до чоловіка: простягни руку. І цей зробив так. І відбувається чудо. Рука стає здоровою. Ісус не каже: я тебе зціляю, ні. Ісус навіть не торкається, Він каже, лише простягни руку як свідчення усім тим, які тут стоять. І відбувається зцілення. І відбувається дар віри і прояв віри саме цього чоловіка. Але яка реакція усіх довколишніх? Замість того, щоб віддати славу Богові і прославити Господа і сказати: Господи, слава Тобі за велике Твоє милосердя, Твою любов. Якщо ми прочитаємо далі цей уривок, вони ж наповнилися люттю і змовлялися між собою, що їм зробити з Ісусом. Ісус не входить у їхні обмежені рамки. Він не підходить їм. Часом нам у житті Ісус не підходить у наші рамки, які ми ставимо Господу Богу. Тому сьогодні, стоячи на цій божественній літургії, молячись за наших померлих, за наших живих, стараймося дати Богові дар віри. Не дар байдужості, не дар традиції, а дар віри. Тої віри, якої Бог потребує від нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!